Всіх вітаю на каналі L V Drive, проект «Куплю на Каєн». І в нас друга машина в проекті, і теж гольф, і теж універсал, і теж двісті пробігу, і теж рідна фарба. От стан, почнемо зразу з кузова. Стан крил. Отут от є проклейка така резинова, чи з мовіллю, не знаю, це попередній власник робив. Салон. Зараз перейдемо до салону, ще покажу пороги і крила. Ні єдиного рижика. І весь в рідній фарбі, і двісті тисяч рідного пробігу. Є CarVertical, все підтягується. Машина була пригнана з Німеччини. От дивіться, отут от починає завжди ржавіти, і ось тут. Тут нічого нема. І воно все в рідній фарбі, я потім покажу толщиком. Є шторочка, є колесо, все є. Отут навіть балонік нічого не вкрали, ще з резиночкою все є. Є та лейбочка з він-кодом, з кольором фарби. От. З тої сторони все так само. В комплекті ще є зимовий комплект резини, новий. От дивіться на крила. Нічого нема, навіть ось тут нема. І тут так само, тут ось є така от проклейка, щоб воно нічого не ржавіло. От зараз покажу салон. А зараз на ньому літні колеса. Так, клімат у нас є. двісті пробігу. Зараз заведу. Все працює, працює тихенько. В машині е, нове щеплення. Вижимається дуже легенько, бере зразу нове щеплення. Ходова вся зроблена, нічого не стукає. Стойки теж міняні, е, колодки і бліни нові. Тормозить він дуже добре. Е, комплект Г Р М міняний е, двадцять тисяч тому, тобто ще сорок тисяч можете їздити і не паритись. І, і масло міняне п'ять тисяч тому. Зараз вам покажу, що під капотом. Отак. Крила, тут все, все рідне. Отут, коли мінявся Г Р М, і отак от воно.
Масло нічого не тече. А, і ще він кот. Ніде підтьоків масла нема, машина не димить. Ну, ну просто таких дуже мало лишилось. Е, рідна фарба, ні одного рижика, і машина вся обслужена, і двісті рідного пробігу. Ну, таких реально одиниці. Так що, кого цікавить, ціна п'ять сто. Є маленький, невеличкий торг, кажу, і форкоп є, і навіть комплект зимової резини новенький. Тому кого, і машинка обслужена, тому кого цікавить, дзвоніть, пишіть, і зараз ще відео е, зроблю, де його проб'ю толщиком, добавлю його в кінці. Всім дякую. Так, і обіцяне відео з толщиком. Толщик серйозний. Прошу, крило. Завод. Дверка. Завод. Друга дверка. Завод. Заднє крило. Завод. Ляда. Завод. Заднє. Завод. Завод. Дверочка. Наступна дверка теж. Крило. Завод. Капот. Завод. А, і ще криша. Прошу, завод. Пройоми, само собою, теж завод. Якщо кузов не мальований, то і прийоми теж. Пороги теж рідні, їх ніхто не переварював, не красив. От машина вся в оригіналі, всі вікна рідні, крім лобового, лобове, лобове мінялось. Але навіть отут, де лобове, ось тут навіть немає січки. І на стеклі ніяких, е, як то, хотів сказати, вм'ятин, <laughs> ви поняли. І на капоті немає січечки взагалі ніякої, і він в рідній фарбі. В рідній фарбі немає ніякої січки. І ще один момент. Е, ляда, ляда, завжди перша починає гнити ляда. Тут от нічого нема, і тут нічого нема, і воно завод. Машина ще, ще навіть не почала ржавіти, гнити. Тому ну, екземпляр дійсно дуже класний. Все, тепер точно. Всім дякую і всім мирного неба. До зустрічей.